Вітаю всіх! Багато моїх підписників запитують, як з Payeer гаманця вивести на українську карту. Є один досить зручний спосіб, про який я розповім у цьому випуску. Мінімальний вивід від одного долара до гривні. Переказ можна робити із долара на адресу криптовалюти та навпаки. Все розповім і покажу, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити моє відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Я переходжу в цей додаток в Telegram, бачу інформацію, працюємо з дев'яти ранку до півночі. Обмін на всі карти України. Тут нас попереджають, будьте обережні, клони в Телеграмі, з'явилися клони нашого обмінника. Завжди звіряйте наш нік та нік клона, щоб не втратити ваші кошти. Під час обміну будьте на зв'язку обов'язково. Курс обміну, курс на даний момент, наблюдаємо таку інформацію, один долар, якщо ви будете виводити один долар лише до трьох доларів, таку мінімальну суму, отримаєте тридцять сім гривень. Якщо обмін буде з трьох доларів до десяти доларів, ви отримаєте тридцять вісім гривень. Далі з десяти доларів до п'ятдесяти тридцять дев'ять гривень. Тобто обмінюєте десять доларів, отримуєте тридцять, триста дев'яносто гривень. І від п'ятдесяти доларів обмін буде сорок гривень. Це Payeer гаманець. Далі бачимо один ю ес ді ти тридцять вісім гривень. І ось так далі все відбувається. Біржа, боти, Telegram Wallet.
Так, і що нас ще цікавить, переказ криптовалюти. Також підключили обміни. Є обмін ю ес ді ти на гривню, є обмін Dogecoin на гривню, а також тон на гривню і є обмін ті ар ікс на гривню. Є обмін Notcoin, є обмін Satoshi на гривню, це біткоін, Payeer, Faucetpay, Trusty Wallet та інші гаманці. А також попереджають, увага, клони. В Телеграмі з'явилися декілька клонів нашого обмінника, будьте обережні. А наш Payeer гаманець тільки цей, тут бачимо номер. Резервний канал для зв'язку, також тут він є, писати тільки якщо цей недоступний, раджу зберегти. Тепер давайте я здійсню обмін, звертаюся за допомогою. Пишу, що мені потрібно обміняти десять доларів із Payeer гаманця на гривні, на банківську карту, щоб прийшли гривні. Відповідають швидко, надають номер Payeer, я його копіюю і йду до свого гаманця Payeer, щоб відправити десять доларів. Тут в гаманці я натискаю в меню на літачок, це відправка іншої особи, вказую суму десять доларів, вставляю адресу Payeer отримувача, яку скопіювала. Комісія тут береться п'ять центів, норм. І натискаю на зелену кнопку «Надіслати». Тепер дивіться, що далі робимо. Тепер обов'язково заходжу на головну сторінку, навпроти перекладу натискаю на квитанцію, з'являється таке вікно, вся інформація, роблю скріншот, повертаюся до бот Telegram, де робила обмін, і надсилаю докази переказу. Тобто я переслала їм гроші. І від них чекаю ес ем ес. Тепер вони мені потрібні, потрібні вислати гривні. Потім відправляю з номером української карти ес ем ес, відправляю, надаю їм карту, чекаю.
Надходить повідомлення від банку, що гроші зарахувалися на баланс. триста дев'яносто гривень я отримала. Вони питають, чи прийшли гроші. Я відповідаю так, отримала, дякую. Операція пройшла успішно, все досить чітко тут робиться. Востаннє я здійснювала обмін цим способом у вересні двадцять третього року, тобто спосіб працює досить зручний. Ще один цікавий момент. За допомогою цього контакту можна виводити відразу гроші з проєктів, на яких ви працюєте. Наприклад, виводити з сайту SEOSprint. Там ми заробляємо криптовалюту і можна від оттуда зразу виводити кошти, звертатися за цим контактом. А вам одразу гривні на карту, насправді дуже зручно та вигідно. Цей спосіб досить, досить працює. Багато хто їм користується. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я відповідаю на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимо, все буде Україна!